Доброго дня, колеги! Мене звати Алеся Смелик, і вже понад 10 років основною моєю задачею є просування торгівельної марки SVOD в національні та регіональні мережі України. Останні роки перевернули життя українців і компанії Промдекс Україна з ніг на голову. Проте незмінним залишається наша місія – врятувати світ від накипу. Сьогодні я хочу трошки занурити вас у процес виробництва та познайомити чи то нагадати ключові задачі, переваги та особливості продукції, яку виробляє компанія Промдекс Україна. Але для початку трошки історії. І ніхто не розкаже її так, як керівниця компанії Вікторія Олександрівна Івоніна.
Вітаю, колеги! В 99-му році в місті Сєвєродонецьк Луганської області був створений науково-дослідний та проєктний інститут водоочисні технології. Інститут займався промисловою водопідготовкою, створював унікальну технологію очистки води. Має близько 50 патентів на винахід. Маючи великий досвід роботи з промисловістю і величезний запас знань у своїй сфері, у 2010 році ми створили новий напрям – виробництво побутової серії продукції. На базі інституту створено торгівельний дім «СВОД», завданнями якого є впровадження, розвиток та реалізація товарів побутового значення. Попри війну та окупацію рідного міста, ми відновили виробництво та нарощуємо об'єми в місті Хмельницький.
Ну а тепер давайте зосередимось саме на продукції, яку компанія Промдекс Україна постачає в торгівельні мережі «Епіцентр» та «Нова лінія». Основна лінійка продуктів – СВОД-АС. Це інноваційний продукт, який виділяє нас серед конкурентів. Адже СВОД-АС використовує запатентовану технологію обробки води, основа якої є дозування діючої речовини методом гольчатого насадження в іонно-обмінну смолу. СВОД-АС – це фільтри, які розроблені спеціально для захисту побутової техніки та сантехніки від накипу. Тут я би трохи зупинилась і попрацювала би для вас Вікіпедією по запиту, що ж таке накип і чому так важливо з ним боротись. Накип – це тверді відкладення, що утворюються при нагріванні води з високим вмістом солей кальцію і магнію. Він є ворогом для чайників, кавомашин, пральних машин, бойлерів, труб, змішувачів та душових лійок, оскільки саме він знижує ефективність нагрівальних елементів, зменшує пропускну здатність труб, скорочує термін служби техніки, підвищує витрати електроенергії, що в свою чергу призводить до перегріву і виходу з ладу нагрівальних елементів, засмічування труб і змішувачів, погіршення якості прання в пральних машинах та збільшення споживання електроенергії. Для того, щоб запобігти цим неприємним наслідкам, необхідно встановити фільтр СВОД-АС, адже він має ряд переваг. Ефективний, іонообмінна смола забезпечує поступове вивільнення активної речовини та оптимальну її концентрацію. Безпечний. Використання фосфонатів харчового класу гарантує безпеку для людей, техніки та довкілля.
І екологічний. Воду, оброблену СВОД-АС, можна зливати в каналізацію без шкоди навколишньому середовищу, і вона, як і до обробки, відповідає ДСТУ «Вода питна». Вкрай важливо вміти пояснити клієнту різницю між фосфонатами та фосфатами, адже фосфонати, які використовуються в технології СВОД-АС, харчового класу, безпечні для людини та навколишнього середовища, ефективні в боротьбі з накипом у малих концентраціях та не викликають евтрофікації водойм, на відміну від фосфатів, які шкідливі для екосистеми, сприяють росту водорослей у водоймах і заборонені або обмежені в багатьох країнах для використання в побутовій хімії. Не дивлячись на те, що наповнювач фільтра СВОД-АС – іонна обмінна смола, він не пом'якшує воду. Іонна обмінна смола в нашому випадку лише носій. Після обробки склад води не міняється, натомість фосфонати, потрапляючи в воду, створюють таку собі оболонку навколо іонів кальцію та магнію, тим самим не дозволяючи їм з'єднуватись між собою і утворювати складнорозчинні сполуки, які ми звикли називати накипом. Крім того, фільтр СВОД-АС знижує вміст у воді важких металів, хлору і сірководню, запобігає засміченню вузьких протоків в душових і сантехнічних системах. Найрозповсюдженіше питання серед наших клієнтів – чи можна ставити фільтр СВОД-АС на подачу води в квартиру чи будинок, та чи можна цю воду потім вживати в їжу. Як я вже казала, фільтр СВОД-АС не впливає на хімічний склад води, яка надходить в трубопроводи. Але, на жаль, в більшості випадків вода, яка подається споживачам, має ряд домішок, таких як хлор, залізо чи то пісок. В залежності від того, звідки ми цю водичку отримаємо – централізоване водопостачання чи свердловина. Відповідно, потребує додаткового комплексного очищення. Більшість споживачів ставлять фільтри навмання, відштовхуючись від запаху або кольору води. Але це неправильно. Для того, щоб клієнт отримав дійсно працююче рішення, краще порадити йому зробити аналіз води. Тим самим ви проявите турботу про клієнта і покажете свій професіоналізм. Сама перша ознака, що необхідно поставити антинакипний фільтр, це білий наліт на сантехніці. В залежності від об'єму споживання та типу підключення є різні варіанти фільтрів СВОД-АС – від маленького з засипкою 100 мл до великого формату Big Brew. Сьогодні ж ми розглянемо типорозміри, які представлені на даний момент на полицях магазинів «Епіцентр» та «Нова лінія». Перші два фільтри мають один розмір, але відрізняються типом підключення та комплектацією. Це фільтри для пральної машинки та для бойлера і газової колонки з об'ємом наповнювача 100 мл та ресурсом 15 кубів. Забігаючи наперед, скажу, що ресурс фільтра напряму залежить від показників жорсткості води. Чим вище показник жорсткості, тим менше ресурс.
Але візуально клієнт не побачить змін. Тому буде правильним одразу порахувати, наскільки вистачить фільтра, і зробити певну позначку в календарі заміни, яким комплектуються всі фільтри та наповнювачі. Якщо клієнт забув вчасно поміняти наповнювач, то не біда, фільтр має здатність відмивати вже утворений накип. Але варто підмітити, що на це буде витрачатись ресурс. Фільтр СВОД-АС встановлюється на подачу холодної води та виконує ряд надважливих функцій. Захищає нагрівальний елемент від утворення накипу, економить електроенергію та миючі засоби, покращує якість прання та миття посуду, забезпечує надійний захист протягом всього терміну використання та виключає будь-яку необхідність додаткового антинакипного захисту. Фільтр для бойлера та газової колонки має приєднувальний розмір 1/2. Він ідеально підходить для невеликої родини з двох людей або ж для дачі. Фільтр для пральної машинки має приєднувальний розмір 3/4. Його вистачає до 300 циклів прання або ж на 6-12 місяців використання. До того ж, до фільтру для пральної машинки входить ще додатково баночка SVOD ТВН 50 грам, якою клієнт може прочистити пральну машинку, якщо вона вже працювала до цього без фільтра. Рекомендується спочатку промити пралку, а вже потім встановлювати фільтр, щоб ресурс фільтра витрачався за прямим призначенням, тобто захист від накипу. Якщо ж пральна машина нова, то цим засобом можна почистити чайник або кавомашину. Після вичерпання ресурсу достатньо змінити наповнювач, який продається окремо. Наступний фільтр ST250 для теплотехніки з латунною різьбою. Це 5-дюймова колба з приєднувальним розміром 1/2, яка має ресурс 42 куба, що дозволяє встановити фільтри як на бойлер, так і на газову колонку в будинку або квартирі. На перший погляд корпус виглядає як конструктор, проте колба тестується на розрив і витримує спокійно 6 атмосфер. Перевагою такої конфігурації є легкий монтаж, адже кришка оздоблена отворами з обох боків для кріплення на кронштейн, що дозволяє встановити даний фільтр в будь-якому зручному місці для клієнта. До фільтра змінним елементом є картридж S250, який містить наповнювач об'ємом 250 мл і змінюється за лічені хвилини. Фільтр для двоконтурних котлів і водогрійної техніки – це стандартна 10-дюймова колба з латунною різьбою та приєднувальним розміром 1/2 і наповнювачем, що має ресурс 70 кубів. Перевагою цього фільтра є не тільки ресурс, а й можливість встановити його в систему очистки води як один із етапів, адже він має високу пропускну здатність до 2 кубів на годину. В колбу встановлений картридж, який має наповнювач 400 мл, він складається із двох частин, і цей самий картридж можна придбати окремо. Кришка у фільтрів з наповнювачем СВОД-АС має отвір, і можна подумати, що вода проходить повз необроблена. Але це не так.
Отвір – це байпас для підміса необробленої води. Це необхідно для того, щоб не було у воді надлишку активної речовини. На що ще хочу звернути вашу увагу. Буває так, що фільтр довго стоїть у вас на поличці і смола усихає. Клієнт відкриває коробку, там засипано недоверху.
Oh my God!
Ваша задача пояснити клієнту, що як тільки пройде перша вода, наповнювач відновиться у розмірі і кольорі. Адже ми засипаємо наповнювач у вологому стані для того, щоб після першого проходження води колбу не розірвало, не для того, щоб обдурити клієнта. СВОД знезалізнення – це унікальний продукт, який дозволяє забезпечити максимальну затримку сполук заліза будь-якої форми. Лише на перший погляд це звичайне акрилове волокно, але насправді воно піддається обробці з метою утворення на поверхні функціональних груп. Коли вода проходить через фільтр, функціональні групи захоплюють і переводять залізо в водонерозчинні з'єднання, які механічно фільтруються і залишаються на поверхні фільтруючого елементу. Таким чином, фільтр знижує вміст заліза у воді до нормативних показників, а також видаляє марганець. Зрозуміти, що необхідно поставити фільтр від заліза, нескладно, адже його надлишок у воді видно неозброєним оком. Вода набуває рудий відтінок, міняється запах і смак води, залишаються руді потьоки на сантехніці. А от визначитись з об'ємом наповнювача ще та задачка. Фільтр СВОД знезалізнення ефективний при будь-яких показниках заліза. Проте, як і в технології СВОД-АС, ресурс залежить саме від цих показників. Але на відміну від СВОД-АС, в даному випадку закінчення ресурсу буде важко не помітити. Адже окрім того, що фільтруючий елемент міняє колір, поверхня волокна набивається сполуками настільки, що може призвести до зниження пропускної здатності або припинення проходу води взагалі. І тут клієнт може звернутися до вас зі скаргою, нібито на фільтрі написано до 70 кубів ресурса, йому ледь вистачило на місяць чи то взагалі на тиждень. Такі випадки не виключення, і ми знову повертаємось до того, що клієнту слід зробити аналіз води і зрозуміти її склад. Адже залізо буває різної форми: двовалентне, яке розчиняється в воді, тривалентне, яке не розчиняється в воді, і органічні сполуки, які видають себе жовтуватим відтінком. Я ні в якому разі не хочу поставити під сумнів вашу компетенцію, але все ж проговорю найчастіші відмовки клієнтів в момент підбору спеціалістом їм комплексної очистки води. Та мені просто треба прибрати оті руді потьоки на сантехніці, або порадьте щось, щоб покращити присмак води. Ні, це так не працює. Ваша основна задача, як би це дивно не звучало, але засіяти в головах клієнтів думки, яких у них раніше взагалі не було, а саме донести всю важливість фільтрації води та яку шкоду наносить вміст заліза у воді людині, техніці та трубопроводам, і порадити дієве рішення його проблеми. В мережах «Епіцентр» та «Нова лінія» представлено два варіанти фільтрів для очистки від заліза.
Перший варіант – це фільтр FT10. Вже знайома вам 10-дюймова колба з латунною різьбою та підключенням одна друга. На відміну від корпуса з наповнювачем СВОД-АС, кришка цього корпусу не має байпаса. Змінним елементом до фільтра FT10 є картридж F10, а також фільтр двоступеневого очищення СВОД-АС плюс знезалізнення в тому ж корпусі, але вже подвійного призначення, захист теплообміну від накипу та корозії, а також зниження вмісту заліза і видалення марганцю та алюмінію. Змінним до нього є картридж S250F5, який складається з двох модулей. Перша ступінь – протинакипний модуль СВОД-АС, друга – модуль знезалізнення. Всі фільтри розміром 5 та 10 дюймів комплектуються кришкою, корпусом, картриджем, в залежності від типу фільтра, ключем, елементами кріплення, інструкцією та календарем заміни. При встановленні фільтрів в систему ми радимо їх розміщувати після фільтру механічного очищення для того, щоб наповнювач не забивався механічними домішками, якомога довше виконував свої прямі функції. SVOD Professional – високоефективні засоби для видалення всіх типів відкладень та захисту систем опалення. Як і фільтри, вони поділяються за призначенням – видалення та захист. Видаляють карбонатокальцієві, залізоокисні відкладення, продукти мікробіології та корозії і захищають котли, системи опалення та теплу підлогу. Розглянемо детально засоби, які представлені або найближчим часом з'являться в асортименті мереж «Епіцентр» та «Нова лінія». Самими популярними є засоби СВОД для очистки котельного обладнання від залізокисних та карбонатокальцієвих відкладень. Що ж це таке? СВОД ТВН – це сухий порошкоподібний засіб, який ефективно, а головне безпечно, видаляє накип та залізо з усіх поверхонь нагріву. А для тих, хто більше полюбляє рідкі засоби, є концентрований засіб СВОД РВН. Він безпечний для будь-яких поверхонь, адже був розроблений спеціально для котельного обладнання. На основі СВОД ТВН та СВОД РВН готуються миючі розчини шляхом розчинення розрахункової кількості засобу у воді. Промивку системи радимо здійснювати при температурі розчину 20-40 градусів за допомогою бустерної установки. Це забезпечить циркуляцію та повне розчинення відкладень. Інколи це можна зробити і вручну, як правило, займе близько 3 годин. Для прискорення процесу розчин можна нагріти до 60 градусів. Після промивання розчином обладнання слід промити звичайною водою без додаткової пасивації. Оскільки наші засоби відмічені знаком «зелена лінія», воду можна спокійно змивати в каналізацію без шкоди для довкілля. Оскільки це хімія, все ж таки необхідно уникати потрапляння в очі та на шкіру і використовувати гумові рукавички та окуляри. Основними перевагами наших засобів є висока ефективність, економічність у використанні, універсальність цих засобів та безпека як для поверхонь теплообміну, так і для ущільнювачів. Засоби застосовуються як для бойлерів, газових колонок, систем опалення, так і для промислового обладнання. Для власників приватних будинків ми маємо засіб для очищення димоходів і котлів. Якщо замість білого диму почав іти темний, це означає, що час прийшов очистити димохід.
Адже накопичення продуктів згорання звужує димохідний канал, що призводить за собою ряд негативних наслідків, а саме вихід із ладу обладнання, можливість виникнення пожеж та отруєння чадним газом. Прочищати димохід необхідно 1-2 рази на рік для того, щоб забезпечити тягу, покращити теплообмін та знизити витрати на опалення. Засіб SVOD Professional для димоходів легко видаляє сажу і смолянисті відкладення в твердопаливних котлах, димоходах, печах і камінах. Додається він в камеру горіння до палива з розрахунку 70 грам на 7-10 кг палива. Для запобігання утворення сажі і смолянистих відкладень в подальшому рекомендуємо додавати по одній чайній ложці при кожному п'ятому розпалюванні. Інгібітор для системи опалення та теплої підлоги. Це спеціальний хімічний розчин, який додається до води з метою захисту опалювальної системи від негативних процесів. Основними функціями є захист від корозії, запобігання утворенню накипу, покращення теплопередачі та економія енергоресурсів. До того ж, інгібітор містить бактерицид, який перешкоджає утворенню патогенних мікроорганізмів. Діє максимально просто, створює захисну плівку на внутрішніх поверхнях труб, тим самим перешкоджаючи хімічним процесам руйнування та відкладенню мінеральних солей. Засіб радимо підбирати зі спеціалістом під конкретну систему. Основними перевагами інгібітора є зменшення ризику поломок обладнання, економія витрат на ремонті, підвищення ефективності опалення, зниження витрат на електроенергію, покращення циркуляції теплоносія та захист від корозійних процесів. Для підтримки необхідної концентрації необхідно додавати 1 літр на кожні 200 літрів системи щороку на початку опалювального сезону. Інгібітор для системи опалення сумісний з усіма металами та матеріалами, а детальна інструкція по застосуванню вказана на етикетці кожного виробу. Преміальна лінійка побутової хімії SVOD Effect. Це без перебільшення чарівні засоби, які без зайвих зусиль наведуть марафет в усій оселі і не тільки. Топ продажів – універсальна чарівна паста. Завдяки поліруючим мікрочастинам вона без подряпин очистить будь-яку поверхню – від раковини до підвіконня, від білих кросівок до салону автомобіля. До того ж містить бактерицид. Застосовується для поверхонь на кухні, ванній кімнаті, підлоговій, настінній плитці, пластмасі, світлій шкірі і багато іншого. Наноситься дуже легко, губкою і водою. Для видалення плям з одягу достатньо натерти та потримати 15 хвилин у гарячій воді. Універсальні засоби по догляду за ванними кімнатами і душовими кабінами – це український аналог відомих вам виробників Гроє та Равак. Завдяки своїй концентрації та зручному розпилювачу вони без зайвих зусиль очищають кожен сантиметр ванної кімнати.
А засіб для чищення та дезінфекції унітазів видаляє до 100% мікробів, не містить хлор, усуває неприємний запах, залишаючи лише приємний аромат, а також видаляє застарілий бруд та наліт. Розпилювач забезпечує рівномірне розподілення та зручне використання як для сантехнічних вузлів з великою прохідністю, так і для домашнього використання. Донести покупцю переваги продукції СВОД неважко, адже вона економить родинний бюджет, безпечна для людини та довкілля і легка у застосуванні. Головна задача консультанта не просто продати, а допомогти клієнту зробити правильний вибір для захисту його техніки та навколишнього середовища. Сподіваюсь, сьогодні я змогла донести до вас цінності нашої компанії, це допоможе вивести ваші продажі на новий рівень. Якщо у вас залишились якісь питання, то напишіть мені, і я залюбки їх розберу для вас в наступному відео. До зустрічі!